Команди пробивають не по 5, а по 3 після матчевих пенальті.
Ты только про ту игру не рассказывай, где разводняк был чистый вот. Люди засыпают. Давай я буду писать.
Ну що ж, першим, як ми бачимо, підходить до м'яча Чорній. Побачимо, хто буде у воротах у Урагана. Ага. В рамці знаходиться саме Іван Негода. Не Вареніков, тож Чорній проти Негоди. Чорній забиває. Влучно пробиває 6-метрової позначки. Отримує оплески від партнерів по команді. Що ж, другим перший удар після матчевого пенальті буде пробивати Примак. Що ж, нагадаю, що вирішується саме доля сьомої сходинки чемпіонату України в віковій категорії U-14. Примак проти Боднара. Влучно пробиває Примак прямо під стійку. Без шансів для голкіпера. Ліщинський. Автор першого голу. Ліщинський біля м'яча. Потужно пробиває Ліщинський. Так само без надії на порятунок. Фаренець. Фаренець і Боднар. Фаренець так само задає влучного пострілу, тож рахунок 2-2.
Дайте їм два тих. Дві грамоти.
Винницький. Винницький! Вгадав! Вгадав. Куди буде пробивати Винницький, Негода? Проте зупинити потужний постріл не зумів. Бранець. Встановлює м'яч 19 номер. Пробиває Бранець і рятує Боднар свою команду. Отже, завершився в нас поєдинок перемогою лише у післяматчевих пенальті КІВС in.IT з міста Львів.
Юра, и вот тут сразу построились. Чуть дальше там. Ну да.
Ваня, ты еще не уходишь? Мы сейчас наградим.
Да я ж знаю.
Привет.
Я може ще поможу, подам щось.
Спасибо большое. Участники, да. Да что ж такое? Давай, давай. В общем, ну, фотографии. Давай. Давай.